Чому ж так боляче, якщо ви просто перестали бути разом? Ця фраза зазвичай звучить ззовні, але всередині все інакше. Всередині щось стискається так, ніби тебе вирвали з власного життя, і ти раптом втрачаєш не тільки людину, ти втрачаєш частину себе. Розриви болять не тому, що ти слабкий, вони болять, бо твоє серце звикло до ритму іншої людини, а тепер змушене вчитися дихати знову. Ти прокидаєшся вранці і ловиш себе на тому, що хочеш написати комусь, хто більше не поруч. Ти несвідомо тягнешся до звичок, які вже втратили сенс. І це відчуття ніби вводить тебе в туман, якби хоч можна було зупинити думки, вимкнути спогади, стерти ті моменти, які чомусь болять тепліше, ніж рани. Карл Юнг говорив: біль не приходить, щоб зламати, він приходить, щоб збудити. І іноді цей біль після розриву – це перший дзвінок усередині тебе, який каже, що ти розірвав не тільки стосунки, а й частини власної ідентичності, що були прив'язані до них. Ти зараз ніби стоїш на руїнах колишньої версії себе, не знаючи, хто ти без цієї людини. Але хоч як би важко не було, цей шлях не веде у порожнечу, він веде до тебе. У цьому відео ти почуєш не сухі поради, а зрозумієш психологічні механізми, через які твій біль такий справжній, такий гострий. І найголовніше, зрозумієш, як пройти крізь нього так, щоб наприкінці не просто загоїтися, а змінитися. До кінця цього відео твоє сприйняття себе, болю і самої історії розриву стане іншим. Якщо те, що ти відчуваєш, зараз хоч трохи відгукується, напиши про це в коментарі. Коли ти переживаєш розрив, біль накриває не хвилею, він розтікається всередині, проникає у дрібні звички, у маршрути, якими ти ходив щодня, у тишу, що раптом стала надто гучною. Ти можеш думати, що страждаєш через людину, яка пішла, але насправді ти страждаєш через той світ, який будував разом із нею, через образ майбутнього, який розчинився, через свої надії, які не встигли стати реальністю. Юнг говорив, що найбільший біль – це зустріч із власною тінню. Розрив змушує дивитися на себе без фільтрів. Ти бачиш свої страхи покинутості, свої старі рани, свої невисловлені потреби. Ти не просто втрачаєш когось, ти стикаєшся з частинами себе, від яких ховався роками. І ця зустріч може здаватися нестерпною. Ти ловиш себе на запитанні, що зі мною не так?
Але правда в тому, що з тобою все нормально. Те, що болить, це не твоя слабкість, це відгук душі, яка не хоче більше жити в старій формі. Коли ти втрачаєш людину, з нею йдуть очікування, роль, у якій ти існував, і навіть версія тебе, яка народилася в цих стосунках. Тому іноді розрив може здаватися ніби втратою ґрунту під ногами, наче ти завис у просторі між було і буде, наче вчишся ходити заново. І це природно. У цьому відео ти дізнаєшся, чому серце реагує так різко, чому мозок зберігає прив'язаність навіть тоді, коли стосунків уже немає, і як м'яко, крок за кроком, вийти з цього болю так, щоб не тягнути його через усе життя. Ти не застряг, ти перебуваєш у процесі перебудови. І він набагато глибший, ніж здається зараз. Те, що ти переживаєш зараз, може здаватися нескінченним колом. Спогад, біль, тиша, спогад. Ти наче прокручуєш у голові кожну розмову, кожну сцену, ніби намагаєшся знайти момент, у якому все пішло не так. Але це не пошук істини, це пошук контролю, бажання зрозуміти те, що неможливо зрозуміти відразу. Після розриву мозок, немов наляканий, намагається зібрати уламки минулого світу, щоб хоч якось повернути відчуття стабільності. Саме тому ти знову і знову повертаєшся до спогадів. Це не мазохізм і не слабкість, це природний процес. Мозок намагається обробити те, що перевищує твою здатність прийняти. І все ж найболючіше – це невидимі внутрішні запитання. Чому так сталося? Чому воно болить настільки глибоко? Чому я не можу просто відпустити? Ти можеш відчувати сором за те, що досі сумуєш, можеш злитися на себе за те, що пам'ятаєш хороші моменти, але нічого з цього не робить тебе слабким. Карл Юнг колись писав: те, що ми не визнаємо в собі, повертається назовні у формі долі. І зараз те, що повернулося, це твоя потреба бути почутим, побаченим, важливим. Розрив лише оголив ці потреби, зробив їх голоснішими, ніж раніше. Ти не просто втрачаєш людину, ти стикаєшся з порожнечею, яку ця людина заповнювала, з ранніми спогадами, з вірою в близькість, з надією на любов. І щоб прожити цей біль, потрібно не відштовхувати від себе ці відчуття, а дати їм місце. У цьому відео ти дізнаєшся, як працює прив'язаність, чому ти відчуваєш себе таким вразливим і чому серце так чіпко тримається за те, що вже минуло. Ти зрозумієш, що цей біль не ворог. Це підказка.
Це двері до того, що потребує зцілення всередині тебе. Є момент після розриву, про який майже ніхто не говорить. Це не сльози, не самотні вечори і не пошуки сенсу у старих повідомленнях. Це дивне відчуття всередині, коли ти раптом помічаєш: тебе більше ніхто не бачить так, як бачив колишній партнер. Твої незначні звички, інтонації, сміх, реакції на дрібниці – усе, що було вплетене в щоденну близькість, тепер немов зависло у повітрі. І саме це створює найгостріший біль. Ти раптом зіштовхуєшся з тим, що твоє відображення більше не підтримане чиїмось поглядом. Це не про залежність, це про людську природу. Ми всі формуємо себе частково через стосунки, і коли зв'язок обривається, здається, ніби хтось вимкнув світло в кімнаті, де ти щодня бачив себе очима іншої людини. Ти можеш думати: а як тепер мені бути? І тут виникає друга хвиля болю – біль за втраченими значеннями. Місця, де ви сміялися, раптом здаються порожніми. Пісні, які були фоном вашої історії, стають важкими. Навіть майбутні плани, що існували лише на рівні мрій, тепер залишилися без учасника. Юнг писав, що найбільші переломи в житті відбуваються тоді, коли стара структура психіки більше не витримує тягаря досвіду. І розрив – саме такий момент. Ти не просто сумуєш, ти перебудовуєш свою внутрішню реальність. У цьому відео ти зрозумієш, чому почуття втрати здається таким глибоким, навіть якщо стосунки були короткими або непростими. Чому мозок продовжує шукати людину, якої вже немає поруч. І найголовніше, як перестати бачити себе через минуле, а навчитися знову бачити себе через власний внутрішній погляд. Це не кінець, це початок повернення до себе. Найважче у розриві – це не сам момент розставання. Найважче – це те, що відбувається після нього, коли зовнішній шум стихає, а внутрішній стає нестерпно гучним. Це схоже на те, як після грози ти раптом чуєш власне дихання, але воно збите, нерівне, ніби ти довго біг і не помітив цього. Ти можеш відчувати, що всередині тебе ніби хтось розкидав речі, емоції лежать у безладі, думки плутаються, а серце реагує на дрібниці так гостро, ніби це удари хвиль об оголений берег. Ти можеш думати, що збожеволів від цього хаосу, але це не хаос, це перебудова. Твоя психіка зараз намагається розірвати старі нейронні зв'язки, звички, думати про цю людину, очікувати її повідомлення, тримати її у внутрішньому просторі. Ти страждаєш не тому, що слабкий, а тому, що мозок тримається за знайоме. Він завжди боїться порожнечі.
Юнг вважав, що найбільший страх людини – зустріти власну порожнечу і не відвернутися. І саме це ти зараз переживаєш. Бо коли розрив обриває те, на що ти спирався, перед тобою раптом відкривається простір, у якому немає опори. Але порожнеча – це не вирок, це ґрунт, на якому буде народжуватися нова внутрішня структура. Ти не зобов'язаний знати, як це пережити. Ти не зобов'язаний бути зібраним. У цьому відео ти зрозумієш, що біль – це не сигнал про те, що ти щось втратив назавжди. Це сигнал, що всередині тебе щось звільнилося, і тепер у тебе з'являється шанс побачити, ким ти можеш бути без цієї історії. Ти вже рухаєшся, навіть якщо здається, що стоїш на місці, і етап після розриву, коли біль уже не такий гострий, але він стає тихим, глибоким і постійним, наче щось у грудях важчає щоранку. Це і є фаза внутрішньої перебудови, момент, коли твоє «я» намагається зібрати себе знову, але робить це повільно, майже невидимо. Ти можеш прокидатися з думкою, що почуваєшся трохи краще, а за годину відчути пустоту так гостро, ніби все сталося вчора. Ці хвилі природні, вони не свідчать про те, що ти відкотилася назад. Вони говорять про те, що твої емоції ще розгублені, але вже рухаються до інтеграції. Саме на цьому етапі на поверхню виходять різні твої внутрішні частини. Є частина, яка хоче повернути минуле, є частина, яка сердиться, є частина, яка вже втомилася від болю, і є частина, яка вперше за довгий час хоче жити для себе. Юнг вірив, що всередині кожної людини існують архетипічні енергії, і вони пробуджуються саме під час глибоких криз. Коли ти відчуваєш сум, це говорить твоя ніжність. Коли ти наповнюєшся гнівом, це проявляється твоя внутрішня сила. Коли ти відчуваєш розгубленість, це пробуджується твоє прагнення до змін. Ти не ламаєшся, ти розширюєшся. У цьому відео ти дізнаєшся, як поєднувати ці частини, не відштовхувати жодну з них, а дозволити їм співіснувати, як не заглушати свої почуття, а слухати їх, як перетворити цю внутрішню розірваність на нову, глибшу цілісність. Твоя душа зараз тихо переставляє меблі всередині тебе, і дуже скоро ти побачиш, що це не хаос, це створення нового дому. Настає момент, коли ти починаєш помічати, щось у тобі змінюється. Біль уже не домінує, але ще присутній, ніби тихий фон, який нагадує про те, що ти на шляху. І це саме той етап, коли ти вперше за довгий час починаєш чути себе. Не емоції, які кричали, не спогади, які тягнули назад, а свій справжній внутрішній голос, який давно чекав тиші. Ти можеш відчути раптове бажання змінити щось, переставити речі вдома, почати нову справу, вийти на прогулянку без жодної причини.
Ці імпульси не випадкові. Це ознаки того, що твоя психіка починає повертати тобі енергію, яку ти роками віддавав стосункам, надіям, очікуванням. У цей період багато людей лякаються власної свободи, бо свобода – це не тільки полегшення, це також відповідальність за новий шлях. Саме тому іноді ти можеш хотіти повернутися назад, до знайомого болю, бо знайоме здається безпечнішим. Але правда в тому, що ти вже вийшов із минулого, ти просто ще не зайшов у майбутнє. Юнг писав, що відновлення починається тоді, коли людина перестає ототожнюватися з роллю, у якій вона жила. І зараз ти звільняєшся від ролі того, хто переживає розрив. Ти починаєш відчувати себе як людину, яка рухається вперед. У цьому відео ти зрозумієш, чому цей етап такий важливий, чому повертається інтерес до життя, чому ти починаєш по-іншому дивитися на себе. Ти побачиш, що твоє серце не розбите, воно перебудовується. І саме тут зароджується нова сила, яка стане основою для твоїх майбутніх стосунків, рішень і дій. Ти ще в дорозі, але вже не там, де був. Ти ближче до себе, ніж будь-коли. І от одного дня ти раптом помічаєш щось, що колись боліло нестерпно, тепер відгукується тихим відлунням. Ніби хтось повернув ручку гучності на мінімум. Біль є, але він вже не керує тобою. Він не диктує твої думки, не визначає твій настрій, не веде тебе крізь день. І саме це часто лякає найбільше: не те, що болить, а те, що ти починаєш одужувати. Бо коли ти перестаєш страждати так сильно, виникає дивне запитання: а хто я тепер? Без щоденного болю, без прив'язаності до людини, без ролі, у якій ти існував. І ця невизначеність може бути навіть гострішою за сам розрив. Ти можеш раптом відчути легкість, яку не очікував, а потім провину за те, що вже можеш сміятися або зацікавитися чимось новим. Але провина – це лише стара частина тебе, яка звикла вимірювати свою цінність через те, як сильно болить. У цей момент твоє серце починає відновлювати здатність довіряти не іншим, поки що собі. Воно вчиться не чекати болю за кожним кроком. Воно вчиться не прив'язувати щастя до конкретної людини. Воно вчиться жити в теперішньому, а не в минулому. Карл Юнг писав, що справжнє зцілення починається тоді, коли людина перестає боятися своєї внутрішньої правди. І зараз ця правда дуже проста. Ти рухаєшся далі. Ти розширюєшся всередині власного життя, яке колись здавалося зруйнованим. У цьому відео ти зрозумієш, як поводитися з цією новою фазою, коли біль уже не тримає, але минуле все ще може тягнути. Як дозволити собі розкриватися, не відчуваючи зради щодо свого серця? Як будувати нові внутрішні опори, щоб уперше за довгий час почати жити не від болю, а від вибору. Ти вже не повертаєшся назад.
Ти вже твориш новий шлях. Є мить у процесі зцілення, коли ти починаєш відчувати себе цілішим, ніж був навіть до стосунків. Це дивне, майже парадоксальне відчуття. Ти пройшов через втрату, але став глибшим. Ти пережив біль, але став сильнішим. Ти залишився один, але вперше за довгий час відчуваєш себе поруч із собою. Ти можеш відчути, що всередині з'являється новий простір. Простір для радості, яку ти раніше відкладав на потім. Простір для тиші, яка більше не лякає. Простір для бажань, які тепер не потребують схвалення. Це і є той момент, коли ти починаєш жити не як продовження минулих стосунків, а як окрема самодостатня особистість. У цьому стані з'являється нова ясність. Ти починаєш бачити, чому ці стосунки завершилися, не через свою недостатність чи чиюсь жорсткість, а через те, що твій шлях рухається далі. Ти можеш вперше чесно визнати: я став іншою людиною. І це не сум, це дорослість. Юнг говорив, що шлях до себе завжди проходить через втрату старих форм. І тепер, коли старе відступило, ти бачиш, яке життя відкривається перед тобою. Не те життя, яке ти планував колись, а те, яке відповідає твоїй справжній суті. У цьому відео ти побачиш, що зцілення – це не повернення до того, ким ти був. Це народження нового рівня себе. Ти більше не живеш від болю, ти живеш від вибору, від сили, від чесності з собою. Ти вже стоїш на порозі найважливішого етапу – етапу повернення до свого справжнього «я». І ось тепер ти стоїш у точці, де біль більше не визначає тебе. Він став частиною твоєї історії, але вже не керує твоїми кроками. Ти дивишся на себе не як на того, хто пережив розрив, а як на того, хто виріс завдяки йому. І це одна з найглибших трансформацій, які може пережити людина. Тепер ти бачиш, те, що здавалося крахом, було переходом. Те, що відчувалося втратою, було очищенням. Те, що здавалося покаранням, стало запрошенням повернутися до себе справжнього. І ти прийняв це запрошення. Поступово ти починаєш відчувати себе цілісним, не через те, що поруч хтось є, а через те, що ти сам повернувся в центр свого життя. Це той стан, у якому серце дихає рівно, думки не розбігаються, а майбутнє не лякає, воно кличе. Тепер ти вже розумієш, що минулі стосунки не були помилкою. Вони були частиною твоєї дороги. Вони оголили твої рани, щоб ти міг їх зцілити. Вони показали твою силу, щоб ти навчився нею користуватися. Вони навчили тебе любити. Не ідеально, а по-справжньому.
Юнг говорив, що людина знаходить сенс лише тоді, коли здатна побачити смисл у власних стражданнях. І зараз цей сенс перед тобою стоїть у повний зріст. Ти став глибшим, свідомішим, чеснішим з собою. Ти став тим, ким стають люди, які пройшли крізь темряву і винесли з неї світло. Тепер ти можеш будувати життя не з уламків, а з вибору, стосунки не з потреби, а з внутрішньої повноти, любов не з порожнечі, а з сили. Ти вже інший, ти вже виріс. Якщо це відео відгукнулося тобі хоч на мить, залиш коментар. Твої слова можуть стати підтримкою для когось, хто зараз проходить той шлях, який ти вже пройшов. І якщо ти хочеш рухатися далі разом зі мною, підписуйся. Попереду ще багато тем про те, як розуміти себе, як відновлювати своє серце і як повертатися до життя з новою ясністю. Ми йдемо цю дорогу разом. Ти не один.